Хорош. Ти ніби пробачив, но присмак лишився. Що таке.
Був день, стала ніч, бо ми їли довго. А тепер моя любов вертається. За нормальним столом!
З пальчиком, з пальчиком, це головне. Тут, де знаходиться секс-шоп.
Вітаємо в Вроцлаві!
Дорогі співвітчизники!
Ми приїхали сюди, насправді, бо в нас е, відрядження. Отак от у нас тут була робота. Але у нас лишилося декілька годин для того, щоб побачити сам Вроцлав.
Щоб побачити неймовірно гарний казковий ярмарок.
Значить, перше, куди ми взагалі пішли по факту сьогодні після готеля, це, це терміново, тому що моїм був гаплик.
Це купити Олі взуття. Розійшлися на два.
Да, там подошва трошечки, подошва трошечки вирішила розділити свої погляди політичні.
Буквально розійшлися.
Тому ми сьогодні пішли в гальорку, купили.
Сиділи там години три.
Так вийшло. Я не знаю, як так вийшло.
А я знаю, як так вийшло. Тому що, щоб швидко купити взуття, треба було пройти повз рекламні стійки Хебе. Ну, як бачите, у нас це не вийшло. Оля, як тобі вата?
Ну, її вже лишилось мало, але Хебе придумали реально класну промоцію. Тобто ти приходиш на різні стоїска, отримуєш печатку. Коли ти вже назбирав достатню кількість печаток, там їх буквально декілька, ти отримуєш безкоштовно пробники е, двох парфумів.
І вата безплатна.
Да. І руки липкі в подарок. Ммм, туалет. <laughs>
Смішно, мені ні.
Як не було чути оцього барбоса який.
Все, любі друзі, ми додумалися, значить, що у нас є мікрофони.
Щоб переключити на мікрофон і не було чути посторонніх звуків, наприклад, чемодани, які ззаді нас болтаються.
Да. Якийсь е, рожево-блакитний будинок. Прикольний.
Колейка трамваїв. Е, коротше, перший раз, коли я приїхав сюди, я не міг зрозуміти, як же купити білет. Перший раз купив через банківську аплікацію і зрозумів, що це зовсім інший білет, і він не діє в, в самому Вроцлаві, а якось в Шлонську, якійсь там частині Шлонська. І ділення якихось різних стреф. Тому зразу ж заходите в трамвай, там є, там, де можна відсканувати білет, там зразу ж можна і купити білет. Просто приклавши телефон або банківську карточку. І там є білети на п'ятнадцять хвилин, на ще якийсь певний час, єдноразове.
На п'ятнадцять хвилин.
Скоріше всього так.
Все, у нас починається етап пошуку обеда. Тому що треба вже е, трошки поїсти, тому що ми сьогодні снідали ще зранку. А вже котра там третя.
Третя двадцять сім, да.
Вирішили вернутися до закладу якогось. Якщо він буде хороший, запишемо відео.
Е, Ми знайшли якийсь заклад, де нібито їжу подають на вагу, типу ти можеш сам обирати, що ти хочеш, і по ідеї це має бути досить зручно.
І розкажемо деталі, і покажемо, що там всередині, як виглядає.
Да, бо нібито це не виглядає як столовка, це виглядає як ресторан. Коротше, подивимося, скажемо, бо на фото дуже гарно.
Ну, і що заінтересував через відгуки, і там три з половиною тисячі відгуків.
Да, і оцінка якби дуже хороша, тому, ну, коротше, треба, да, треба піти затестити і тоді вже робити якісь висновки.
Будемо дивитися.
І тут, де знаходиться секс-шоп. О, це театр.
Я десь його бачив, напевно. І сто процентів десь колись відвідував. Тому йдемо тестувати.
Да. Хороша корова. Вау! Ну, виглядає цікаво, цікаво. Щас подивимося. Берем наші, берем наші чумайдани.
Let's go.
Заходимо.
Тут ще другий поверх, якщо щось, будемо пробувати.
Ну, йолка мені вже подобається. Хто не скаче, той москаль.
Велику тарілку.
Ну, це, слухай.
Це щоб набрати побільше.
А ми беремо тарілку чи ми беремо.
Е, бери тарілочку.
Ну, це така, що.
Так, пишно. В порівнянні з Оліною головою. Е, щось такого плану.
Оце може попробувати, я не знаю, що це.
А що це таке? Це смажені пироги просто якісь.
Крокети всякі. Чи підемо ще подивимося?
Ракет. Ходи ще блін. Я би основне би там йшов.
Ну, це тяжкий люкс.
Тівтілі ще й. Як це смачно виглядає, це просто оль.
А, трошки, да?
Давай. А ні, давай ці макарони спробуємо дивні. Замість плов я буду їсти вдома. А ці макарони якісь дивні не буду. Давай мішати, мікс зробимо такий конкретний.
Оту подвітку якусь чи ось о, це ж
Тівтєлю давай. В мультику як макарони дві їдять дві собачки.
ми собачки, які їдять макарони.
Ти не бачила?
Поняття немає.
Я покажу потім. Терті пляцки. Та й візьми зніми.
Може, щось
Так, можна щось таке взяти. Не знаю.
берем?
<laughs> А, риби, дивись, скільки риби там є. Червоної. А давай візьму оцю дивну штуку.
Оцю дивну штуку.
Так.
Філет щось там.
Ну так.
Який на тебе дивиться?
Е, середній якийсь.
Цей?
Так.
Ciepło, ciepło działa.
Добре, стій тут, а я йду серветки візьму, добре? І такий тарань у нас вийшов. Дякую bardzo.
А, так тут ще куча місць. Ні, може нагору.
Там багато. Ходи на гору, там на гору цікавіше. Бачу, що там вільне місце.
Є ось тут місця, є ось тут місця.
Давай десь там. О, тут, отут, Оль, Оль, тут, тут на куті, да. сорок два злотих п'ятдесят вісім грош зі скидкою мінус двадцять відсотків.
А, да, тому що ще була студентська знижка.
Тобто десять злотих зекономили. Студентська скидка мінус двадцять відсотків, після шістнадцяти так само мінус двадцять, після вісімнадцяти, по-моєму, мінус тридцять.
Ну, він виглядає дуже затишно, насправді. Ми сидимо зараз на другому поверсі. Людей, в принципі, немало, але не шумно.
Що Оля скажеш?
Ммм, смачно. Мені подобається, особливо, якщо ти вже визначився, що тобі подобається найбільше, на наступні рази м, можна брати вже те, що в чому ти впевнений прям. Бо, наприклад, салат ми взяли з ананасом, з куркою, з сиром, він прям супер. Оцю картошку я спробувала, то мені не дуже. Ну, чисто по смаку. Не зовсім моє. Але загалом,
Тівтєлька смачна, але трохи холодна.
але загалом смачно, але тут їжа багато що, воно не гаряче. Типу воно тепле, але не гаряче. Якщо комусь залежить на тому, щоб воно було гарячим, ну, да.
Ти, Оля, поняла, що це таке?
Це, це штука для макарон якась, ні?
Друшляк. Чотири з половиною з п'яти.
Тобто ти оцінюєш цей заклад на чотири
Ні, кухня смачна. Але їжа мала бути тепліша, але реально смачна, типа. Все як по-домашньому приготовлено.
Вітаємо вас у нічному місті. Був день, стала ніч, бо ми їли довго.
Дуже довго їли. Гніздо якесь. Меланія Трамп і тут поприкрашала все до Різдва. Щось напилися і танцюють довольні. Гляньте, що ми надибали. Це святковий трамвай. Значить, тут всі такі нарядні, там всередині гірлянди. Я без поняття, куди вони їдуть. Якщо чесно, і не факт, що...
Potem mamy
Ага, Мирон уже питає.
Park Staromiejski, Uniwersytet Wrocławski,
Значить, і вони везуть якісь всякі ялинки.
i Opera i takie kółka.
А сколько?
Соціофобія його боялась. І що тобі сказали?
Можемо коло ж проїхати, якщо хочеш.
Який коледж?
Коло так проїхати.
Університет. А, кол?
Bilety darmowe, pamiątki
Коротше, нам сказали, що одне коло триває там щось типу двадцять п'ять хвилин. І це...
Так, він робить одне ціле коло і вертається сюди до опери. Без сенсу ми йдемо на ринок, але якщо маєте лишній час, то реально варто типу, сісти в такий трамвай і хоча б раз в житті з ялинками ззаді поїхати.
Ні, ну прикольно виглядає. Боже, він в футболочці. Господи, йому не холодно.
Так, о.
Так, що, ми вже підходимо до центру.
До ярмарку святкового.
Я в шапці, я нічого не чую, але щось сказав. Мабуть, щось хороше. Дивися, ось гарячий шоколад, вино, grzaniec безалкоголовий. Нас таке не цікавить. Що це за grzaniec, який безалкогольний? Ну, ребят,
Це мерзость.
ну серйозно. О, магніти по шість злотих. Оце я собі можу дозволити на ярмарку, в принципі, магніти по шість злотих. Це м- мій пристанок. Мирон, а я...
Там каміння.
А. О, ми щас ще каміння якесь назбираємо, чекай. О, я вам щас покажу, ви будете просто в шокі. Сидить, кайфує. Щось розкашлялися всі.
Це недорого, дивися, американо.
Що вони пишуть, щось вони такі всі.
Американо десять злотих. Е... Американо з молоком одинадцять злотих. Лате чотирнадцять злотих.
Лате.
Лате. Чай сім злотих.
Лате.
Типа не так дорого.
Ну, нормально.
Нормально.
Е, така думка. Тут є польською мовою смаки. А є, от ми тільки що проходили турецьке пшисмаки. То це, виходить, типа є смаки, а є такі пшисмаки. На любителя.
Всі смак.
Такий пшисмак. Оце це коли, типу, людина тобі щось зробила, ти її ніби пробачив, но пшисмак лишився ще. А там ще й фон якийсь, йоми. І так виглядає вхід на ярмарок. У нас в Кракові Мирон каже, що в принципі такого поняття, як вхід на ярмарок, немає. У нас попасти на нього легко, а от <laughs> випасти. <laughs> Вася, да. Ну, гарно, га- гарно, дуже гарно. Зараз будемо дивитися, що по бюджету. Телевізор, два кресла. Ну, я не знаю, що ще треба дітям. Хорош. Асортимент плюс-мінус стандартний. Оцей дерев'яний кіт коштує сімдесят злотих. Цей ось уже сорок дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят.
За що?
Добре, тоді питання, що цей сорок дев'ять, а цей п'ятдесят?
Дорожча фарба, податок на фарбу.
А, податок. Боже, діти — це диво. Ну, слухайте, це гарненько виглядає. двадцять п'ять злотих коштує отака от приколюха. Ой, оці прям взагалі такі мінімалістичні. Таку,
Якщо щось без паспорта можна купити.
таку, е, ну, це дуже гарно, типу, без, без рофла, але це реально дуже гарно.
Але набирають з автомату просто.
Ну, е, це зрозуміло, вони тут сильно говорити не будуть.
Я через Краків не полюбив ярмарки святкові, а тепер моя любов вертається.
<laughs>
Тестуємо.
З пальчиком, з пальчиком, це головне. І як тобі?
Наш смачніший. Ні, нормальний, чесно.
Наш це той, який ми робили?
Та, та. Але ні, нормальний, смакує. Можеш попробувати.
Ну, не знаю, я в захваті від цієї чаші. Мені смачно. Він такий кисло-солодкий.
З таким видом, з отаким, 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 за нормальним столом.
Мій шок у шоці, тому що вони вибудували на ярмарку прям двоповерхову будівлю з закладом, з таким рестораном і з таким видом. А що відбулось?
Ще раз дай.
Ми дуже довго думали, що робити з цими чашками. Як бачите, вибір очевидний.
Лишаємо, звісно, така пам'ятка.
Ми лишаємо.
І це не все, там ще є домик.
Значить, чекай, стосовно ціни, сорок злотих коштує, получається, двадцять злотих е, grzaniec і двадцять злотих коштує чашка.
Чашка — це кауція. двадцять злотих платиш, якщо хочеш вертаєш, як ні, то лишаєш собі.
Да-да-да. І, ну, ми довго думали, тому що по факту, да, там з неї вже всі пили, і тут ще й написана дата і так далі, але це буде чашка, яку ми будемо, як наші батьки, от дві тисячі третій Крим, там ще щось. Захотілося саме от такий сувенір привезти, щоб я потім доставала і згадувала, як ми поїхали у це відрядження, про цей фестиваль, на якому ми були по роботі, про Вроцлав, про цей ярмарок, про все. Ну, коротше,
Дуже, дуже сильно сподобалося. Цей дім рухається. Тут ще, е, коротше, дуже багато квітів продають.
це домик ельфу.
Де?
Оце там пише домик ельфу. Я вже кажу це сьогодні десятий раз, але відчуття, ну ніби ми точно не, ну, я люблю Вроцлав, гарне місто, але я не бачила такого ні в Кракові, ні в Варшаві. Я була в Варшаві на ярмарку. Такого нема. Кому цікаво, тут прямо в самому центрі знаходиться магазин з сувенірчиками. Там дуже багато всього, але ми вже поспішали. А, і да, інформаційний пункт. Листівки тут реально дуже гарні. Навіть не можу сказати, що ми обійшли весь ярмарок, тому що для того, щоб його обійти весь, я не знаю, скільки потрібно годин. Він настільки величезний
Це зробило неймовірно гарно, неймовірно красиво і з головою. І головне, що вони скупчення не зробили, вони з логікою тут підійшли, є де розійтися, є де пройти.
і комфортно, дійсно комфортно. Ти можеш спокійно йти, тобі ніхто не дихає під нос. Продумано, реально гарно, продумано. І кількість цих атракціонів, як вони їх взагалі тут поставили, коли буквально
Вони розкинули, вони не дали все в одну точку, вони розкинули по всьому ярмарку.
по всьому центру.
А на цьому наша подорож закінчується, бо ми вже рушаємо до потягу.
Швидше.
І о, там мусимо спішити, бо зараз буде їхати. І у мене неймовірно класні враження від ярмарку. Всім рекомендую. Обов'язково я би ще раз відвідав без чемодану. І обов'язково я планую ще відвідати ярмарок в Катовіцах, бо чув, що там так само гарно. І пишіть, якщо ви там були, і пишіть, якщо ви були тут, на ярмарку. Про двозначність. Вчора ми як верталися з роботи дуже пізно, і дуже багато гопоти, на жаль, було, дуже багато алкашні, і реально стрьомно ходити по вулицях. Вчора було так. Сьогодні трошечки ситуація поправилась. Е, може, це
Може, це враження, може, це враження від ярмарку, типу, теж таке може бути.
враження. Зараз будемо йти, як дійдемо до вокзалу, все значить окей з нами.
Якщо це відео вийде, <laughs> значить все добре. Стосовно вражень, ми були, виходить, що три дні у Вроцлаві. Я приїхала вже в перший день ввечері. Як Мирон і казав, да, ввечері ти йдеш, ну, хватає гопоти, чогось такого вайбу. Мені здається, трошечки ми говорили про це, що Вроцлав нічний, ну, але знову ж таки, це судити за один день важко. Е, схожий на Брно. Хто був в Брно, зрозумієте, бо вночі в Брно, ну, не дуже приємно. Хоча і в Кракові, в принципі, теж. Але, ну, ярмарок я була, я казала, я була у Варшаві, була у Кракові. Я дуже здивована, що у Вроцлаві такий ярмарок. Дуже, дуже гарно. По цінам, в принципі, те саме, що і в Кракові. Я би не сказала, що якась різниця. Ну, теж, типу, звичайна булка з сосіскою коштує сорок п'ять злотих, тому якоїсь суттєвої різниці я не побачила. Але, ну, оцей вайб з чашками, це просто моя любов. Ну, я кажу, бо,
І всі їх купують, всі вертаються додому з кружками.
да, багато хто, я там чула теж, типу, в тебе є місце, а ну давай, щас і вже три чашки несе. Тому, тому да, ну тому що це такий вайб. Я ж кажу, я людина, я дуже люблю такі всякі моменти потім згадувати. Це так круто. Ти дивишся на цю чашку і згадуєш цей фестиваль, на який ми сюди приїхали працювати, потім, що ми тут гуляли, це ярмарок, це все. Ну, коротше, це дуже круто. От, тому так, якщо ви додивилися це відео до кінця, то ми вам дуже вдячні. Це перше відео на нашому каналі. Е, якщо ви були у Вроцлаві на ярмарку, пишіть, як вам. Пишіть взагалі, чи хотіли б ви поїхати, якщо ще не були. І я сподіваюся, що ще будуть виходити якісь відоси, якщо не стане, якщо не стане лінь.
Дуже дякую вам. Дякую і до зустрічі.
Пока!